Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – написання малої літери Б, складів, слів і речень з вивченими буквами. Зараз я вам прочитаю віршик. Ви уважно його слухаєте і визначаєте, який звук найчастіше буде нам зустрічатися. Бором брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобриха й бобренята будуть бублі виробляти. Який звук ми найчастіше зустрічали? Правильно, звук Б. Давайте подивимось на друковану букву Б і прописну. Увага! Буква Б позначає звук Б. Він приголосний, твердий. І лише перед І він пом'якшений. А зараз попрацюємо в зошитах. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Хто це? Так, білка. Давайте складемо звуковий аналіз слова білка. Перший звук Б. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисками. Другий звук. Звук І. Це звук голосний. Він робить звук Б пом'якшеним. Третій звук. Звук Л. Приголосний, твердий. Наступний звук звук К. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо однією рискою. І останній звук звук А. Цей звук голосний. Позначаємо кружечком. Давайте поділимо слово білка на склади. Білка.
Скільки складів у цьому слові? Так, правильно, два склади. Який склад наголошений? Вимовимо слово. Білка. Правильно, перший склад наголошений. Намалюйте, будь ласка, предмет, назва якого починається на букву Б. Я намалювала банан. Що можна ще намалювати? Молодці! Барабан, бузок, бублик. Ви малюєте, а я зараз прочитаю. Про банан цікаве. Банан – це ягода. Банани бувають не лише жовті, а й червоні. У червоних ніжніша м'якоть, і перевезення вони не переносять. Тому ми бачимо з вами тільки жовті банани. З латинської мови слово банан перекладається як фрукт мудрої людини. Молодці, домалювали. А зараз у нас фізкульт хвилинка. Молодці, гарно відпочили і гарно потанцювали.
А далі працюємо. Сьогодні ми з вами навчимося писати малу літеру Б. Подивіться, будь ласка, на неї. Маленька буква Б – це овал, що переходить у подовжену вгору лінію із заокругленням праворуч. Пишемо овал, як у буквах А, Д. Ведемо вгору до верхньої рядкової і вище. Під міжрядковою лінією заокруглюємо вправо. Пишемо під лічбу. І раз, і два. Пропишіть, будь ласка, чотири рядки маленької букви Б. Молодці! А тепер давайте її з'єднаємо з іншими буквами, голосними. Ба, Б, Би, Бо, Бу. Пропишіть їх, будь ласка. Молодці! А зараз у нас диктант сито. Я показую малюнки і називаю слова. А ви записуєте тільки ті, у яких є нова буква Б. Ой, до нас вже прийшла рибка, береза, бант, квітка, ваза. Давайте перевіримо, які слова ви не записали. Так, квітка і ваза. А чому? Тому що в цих словах нема нашої нової літери Б. Молодці! Чудово! Ви сьогодні гарно працювали. До побачення!